У день єднання моєї України ми всі розкажемо, друзі, щиро, як Україну любимо, як її оберігаємо і що сьогодні їй бажаємо.
Лиш прикро, що за вікнами війна, та віримо, закінчиться вона. Нас захищають відважні козаки, а ми тримаємо за них кулаки.
Долоньками своїми обіймаю Україну, вона в нас найкраща, вона в нас єдина. Отож флешмоб розпочинаю, долоньку єдності підіймаю, на ній намалювала сонце, щоб світило у кожне віконце.
Щоб сонце у мирному небі світило, я намалював голуба і великі крила. Цей голуб мир принесе на Україну, і діти усі будуть щасливі.
На карту України я прикріплю долоньку єднання та миру. Із червоною калиною без тривоги позичу батьківщині перемоги.
Я бажаю всіх героїв знати, їх на карті намалювати, а поки на долоні моїй З С У герой лиш один.
А я єдності у дружбі усім побажаю і своєму рідному краю повернути Крим додому, не віддавати його нікому.
Я бажаю єдину державу, мати українську, мову преславну, щоб вона звучала скрізь і всюди, українською хай розмовляють наші вільні люди.
А я бажаю мудрості країні, щоб вирватись нарешті із руїни і вміти розрізняти фейк від правди, не знати нам ніколи зради.
Щоб люди мали рівні права, країна моя, щоб заможня була. Забудьмо антоніми, бідні, багаті, єднаємося у своїй же хаті.
Українські хай будуть мультфільми, усі серіали, кінофільми, усі сайти, телеканали, паперові газети і журнали.
Я долоньку квітом заквітчаю, такою Україну уявляю. Я бачу заможню її і родючу, веселу, об'єднану і квітучу.
Я гривню на карту кладу, економію свою бережу. Хочу, щоб гривня була така, наче шабля в козака. Тверда, надійна і міцна, не хочу чути ні про якого рубля.
Долонями своїми ми Україну обіймаємо, перемоги й мир ми швидше бажаємо. Україно ненько, ми твої діти, хоч і не під мирним небом навчатись і жити.